Доброго здоров'я, гості та підписники! Сьогодні про дельфініум з Фейсбуку. З дельфініумом у нас взагалі особлива історія з мамою. Колись ще в дев'яностих я була маленька. Мама моя завжди працювала з людьми і завжди робила хороше людям. І іноді люди віддячували теж хорошим, іноді не дуже хорошим. І от одна добра жіночка віддячила мамі, пригостивши її, так би мовити, дельфініумом. Зараз я не можу сказати, який то був сорт. Тепер я знаю, що вони різні, і шотландські, і новозеландські. Ну, був дуже красивий, напівмахровий, напевно, повний. Такого небесно-блакитного кольору, от я не можу його описати словами, який то був колір, я такого ще не зустрічала досі. Ми його посадили, він дуже класно у нас ріс, дуже довго квітнув. І хто не приходив, ой, такий гарний, такий гарний, відкопай нам. Ну, а по доброті душевній, як знаєте, ото одному вділила, іншому вділила, третьому вділила, і в результаті він у нас перевівся. От. А в того, кому вділили, пробували і насіння попросити, якось воно. Люди забувають, ну, от, попросити не забувають, а повернути, скажімо так, вділити забувають. Ну от я років буквально, не знаю, останніх три-чотири, можливо, так, задалася метою потихеньку знайти е, такий дельфініум, який був у нас. Не вдається. Але натомість я знайшла інші дельфініуми. І ось Фейсбук, спільнота любителів дельфініуму професійних. І там я натрапила на оголошення чудової жіночки. Ось чого чудової, тому що видно по, по кущиках, наскільки гарний підхід у людини, наскільки все відповідально, якісно, відправка, спілкування, це просто, просто супер. І це дуже чудові сорти. Ось. Я вам потім картиночки підставлю. Пінк, не пам'ятаю як. Техас. Я їх перетримувала, оці заморозки, кілька днів перетримувала їх у погребі, щоб вони вижили. Ось, вже підняла їх, приїхала, вони в лежачому стані. Ну гляньте, ну це ж просто класні такі кущі, це фантастика, просто я в такому захваті. Ось. Тут не поділки, тут просто повноцінні класні кущі. Сьогодні я їх витягаю разом з вами і садитиму на постійне місце. Ось, тому хоч поки що не знайшли того дельфініума, який був у нас колись. Але натомість є ось чотири нових кущики і п'ятий, це посаджений вже йому, мабуть, кілька тижнів.
Це Єлена Бабелло. Олена Бабелло із спільноти у Вайбері. Теж колір дуже мені сподобався. Приставлю теж фотографію цього кущика. Ось така краса. Гляньте, як все надійно зафіксовано, все скотчем обмотано. Класний повноцінний кущик. Мокресенький. Зараз я познімаю цю картоночку і покажу, які кущики. Ну ось, шпаргалки я собі вже понаписувала. Болеро. Ось такий класний кущик. Я так тішуся, вони такі здоровенні. Ну, правда, я вам ціни покажу, і ціни відповідні, але Чача, Техас і Pink Power. Ось гляньте. Повноцінні класні кущі. Вони цього року сто відсотків зацвітуть. От, чекатиму з нетерпінням, сподіваюся, що, ну, що все буде так, як, як заявлено, тому що група серйозна, люди серйозні, дельфініумом займаються професійно. От таке в мене щастя. І принагідно також Фейсбук. Олена Власюк, це жимолость варієгатна, чотири кущики. Теж людина золоті руки має, з відповідні-, з відповідальністю підходить до замовлення. То прямо жінка з великим серцем. У неї свій підхід, своя класифікація, як вона їх дбайливо всі саджанці позамотувала. Чекала, поки вони прокинуться, щоб точно були вже живенькі. Дуже класно, надійно запаковані прийшли. Тому от теж Фейсбук дає користь.
Ось. А це, до речі, покажу вам, щоб ви не думали, що тут в мене сміття повно. Це я так на стежки кидаю порізані дрібні гілочки, щоб коли було, то можна було спокійно тут ходити. Так само і тут у мене стежки засипані. Може, це не дуже красиво, але я не красуюся, нема перед ким, але дуже практично, дуже сухенько. Альпійська гірка розростається. Все прийнялося, все квітує. Віталіанка. Ломикамінь не цвіте ще, але прийнявся. Ось тут гарнесенько себе почуває. Форзиція наростає. Гарнюсінька така. Армерія. Один і другий кущик не цвіте, але буде. І ось віталіанка теж квітує. Це армерія Бруно, два кущики, а це та, що була в мене армерія Розе. Це на промі я замовляла разом із азалією. Так, ось тут у мене кашпо посаджені хвойнички. Ну, оце не знаю. Мабуть, його зараз виколупаю, тому що не розумію, чи він уже вмирає. От спочатку при отих лютневих морозах були кінчики ось такі. А зараз воно більше. Тому, можливо, вона вмирає. Не знаю. Виколупаю, подивлюсь на корінчик. Рододендрон себе почуває добре. Брунічки набухають. Ось так гарнесенько. Соковиті листочки. От азалія теж. Ніби все нормально пережила. Там подивимось. Ну, наче, наче живенькі брунючки. Через тиждень-другий вони себе покажуть, чи живенькі, чи не живенькі. Ну, а оце, друзі, бачите, це кашпо. Таке воно зблизька, страшненьке. Здалеку ще нічого. Ну, подивимось тепер, як біленькі переживуть сезон. Тут у мене гортензія прокидається потихеньку. Ліріопа мускарі підростає. Це я накриваю тут від кота, тому що кіт любить вмощуватися і спати йому тепленько тут.
Так, так. А тут покажу вам така в мене <laughs> спогад дитинства. Ну, отак вирішила пристосувати, навпіл розділила і тут буду вирощувати м'яту, тому що м'ята дуже агресивна, розростається і потім не виколупати. А я хочу якось, щоб вона була при купі. Вже як в мене буде своя ділянка, то я планую вирощувати її в таких от окремих собі контейнерах. Це дуже класний сорт м'ятна. Ментолова. М'ятна, кажу, ментолова. Як ментолові цукерки м'ятні. Так, тут у мене жимолость шапкова, звичайна, зелененька. От вже вона прокидається. Трояндочка гарно себе почуває. Це у нас флорибунда. Отут от прокидається. Ред Барон має бути імператор Ред Барон. Так, і туйка. Golden Tuft, бачу, вже якийсь є молоднячок, ось там видно. Так що вона прийнялася, їй подобається. Ну, тут, звичайно, фоном страшні в нас стіни. Шубу наклали, а до порядку не довели, тому пробачайте, що маємо, те маємо. Колись, може, доведемо до кінця. А сюди вирішила посадити ось цей жасмин голоквітковий. Теж не розумію, квіточка ця відцвіла. Чи він живий, чи не живий, поки що сидить. Тут таке в мене збірне кашпо. Буде плестися на сусідську рабицю. Це наша спільна рабиця, там уже інша людина живе. Тут у нас лаз для котів. Коли собачки бігають, то лаз перекривається, щоб не побігли до сусідів. Так, тут очіточки наростають. Сюди пересадила кизильник горизонтальний варієгатус. Багато-багато років він у мене в затінку ріс. А тут поділку прикопала, минулого року схопилася. Ось бачу, трошечки прокидається. Спробую його на сонечку вирощувати. Ну, от трохи прихопила заморозками цими пахісандру. Так вона в основному пережила, але трошечки прихопилася. Так прокидаються. Прокидається стільвочка. І це у нас родовик прокидається. Родовичок малесенький ще зовсім.
Ось трояндочка теж прийнялася, це з інтерфлори, флорібунда друга. Ну, а далі білочки вже знайшли своє місце проживання. Ось так. Яка краса. Погляньте, які корінчики. Ну це просто треба <laughs> бачити, показати, які класні корінці. Просто саджанець на п'ять балів. На сто зі ста. Ось посаджені на своє постійне місце вже дельфініумчики. Там у нас клематис прокинувся дуже гарно. Так. То гіпсофіла багаторічна, ще один клематис. Ось так.
Що ж, дельфініум переселився на постійне місце проживання. Хай йому буде затишно. Дякую, що були зі мною. Радіймо життю!